У мене двоє дітей, і повірте, знайти щось, що підійде обом, дуже складно. Молодший пішов у робототехніку, зібрав модель, яка сама об'їжджає перешкоди. Він пише код, тестує, а на заняттях просто в захваті. А старша захотіла створювати ігри і вже показує мені, як працює її перший рівень. Все сама: ідея, дизайн, анімація. І що мене вразило, Robocode – це ціла екосистема. Робототехніка, геймдев, факультативи, ІТ табори, онлайн-заняття, навіть майстерки – все під одним дахом. Я бачу, як вони ростуть, як почали мислити інакше, глибше, зосередженіше. Ми просто записалися на пробне, а залишились, бо зрозуміли, тут діти формують себе на роки вперед. Robocode – це більше, ніж навчання. Записуйтесь на пробне заняття. Це того варте.